Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can fill in a form. Я можу заповнити форму. Перед вами табличка з чотирма колоночками. У першій колонці у нас meaning – значення слова, у другій word – саме слово, у третій example – зразок, і у четвертій about you ви, дивлячись на третю колоночку, заповнюєте четверту про себе. Починаємо з першої. І в першій колонці у нас написано Single or married man. Одинокий або одружений чоловік. Такого чоловіка ми називаємо містер. Скорочено M R пишемо. А говоримо містер. Married woman. Одружена жінка. Це Missus Single woman. Одинока жінка. Miss. Single or married woman. Одружена або одинока жінка. І пишемо M S. Miz. Наступне. Family name. Family name ми знаємо з минулого уроку, що це прізвище surname. І у зразку ви бачите прізвище Rodriguez. Наступне first name або names. Якщо нам потрібно указати first name, то ми вказуємо наше ім'я. Також ми можемо сказати forename або forenames. У нашому зразочку це Марія Хелена. Наступне day, month and year you were born. День, місяць та рік вашого народження. Іншими словами, це date of birth. І ми маємо зразок the twelfth of June in nineteen eighty-five. Наступне nationality – національність. У нашому зразочку це Argentinian – аргентинка. First language – перша мова. Перша мова – це наша рідна мова. Mother tongue. Також ми можемо сказати native language. У даному випадку це Spanish – іспанська. Home address – домашня адреса. І далі написана домашня адреса. California two thousand, Piso або Piso, не скажу вам напевно. twelve, Buenos Aires, C one two eight nine A A N.
Phone number during the day. Телефонний номер або номер телефону, по якому ми можемо зв'язатися упродовж дня. У анкеті він вказується як daytime tel. five, four, one, one або double one, подвійна одиниця, four, three, oh, two, eight, oh, oh, oh. Нуль ми називаємо O у телефонному номері. Далі no means number. Ми можемо написати mobile phone, а можемо написати mobile N O, що означає number. oh three four one two four one two four eight. Email address. Ми не кажемо email number. Ми кажемо і пишемо email address – електронна адреса, електронна пошта. І далі у нас вказується Малена, собачка у нас буде at latino dot com dot A R. Собачка в електронній адресі це at крапка dot. Married or single. Одружена або одинока, або одружений, або одинокий. Це у нас відноситься до marital status, сімейний стан, сімейне положення. Дівчина у нас одинока, single. Job або occupation, професія, чим вона займається. Вона у нас sports teacher, вчитель фізкультури. Також ще можемо назвати вчителя фізкультури P E teacher. Elementary, intermediate, et cetera. Tick означає відмітьте галочкою. Це у нас відноситься до рівня мови. У даному випадку це level of English. Please tick. Рівень англійської, будь ласка, поставте галочку. І у нас дається три рівні. Elementary, Intermediate, Advanced. Елементарний, середній та продвинутий. Для вас також дали три рівні англійської у вашій колоночці. Ви повинні відмітити галочкою ваш рівень, коли будете заповнювати цей стовпчик. І останнє, що є у формі, це Your written name, signature. Ваш підпис, те, як ви розписуєтесь. Ось так ми заповнюємо анкету.
Наразі у нас з вами вправа. Що ми повинні у ній зробити? А ми повинні визначити, чи правдиве визначення нам дали до слова, чи неправдиве. Наприклад, Miss. І нам пояснюють, що Miss is a married or single woman. Miss – це одружена чи одинока жінка. І у нас уже є відповідь F, false, що це неправда, тому що Miss – це неодружена жінка, тому це неправда. Наступне слово occupation. Occupation means married or single. Occupation означає одружений чи одинокий. Ні. Коли мова йде про occupation, то мається на увазі професія, job. Тому це також неправда. Друге. Missus Married woman. Так, місіс – це одружена жінка. Mister Single or married man. Містер – це одружений або одинокий чоловік. Так, це правда, тому ставимо T, true. Четверте. Surname means first name. Surname означає перше ім'я, наше ім'я. Ні. Ми знаємо, що first name – це ім'я, а surname – це family name, це прізвище. Тому це неправда. Tick означає відмітьте галочкою. Так, це правда. True. Шосте. Forename means family name. Forename означає прізвище. Ні. Forename означає first name. Це наше ім'я. Тому це false. Неправда. Сьоме. Level means write your name. Level – рівень, означає напишіть своє ім'я. Ні, level означає рівень вашої мови, володіння мовою. Тому це не вірно, це не написати ім'я. Level – це рівень володіння мовою. Це може бути елементарний, середній та продвинутий. Восьме. Marital status means married or single. Marital status означає одружений чи одинокий. Так, тому що marital status – це сімейний стан, сімейне положення. Це true. Дев'яте. Mother tongue – це mother's name.
Рідна мова – це ім'я мами. Ні. Mother tongue – це first language, native language, тому це false. Email address means where you live. Електронна адреса – це означає, де ти живеш. Ні. Електронна адреса – це те, куди ми відправляємо листи у інтернеті, тому це неправда. False. Eleven. Date of birth. Дата народження – це today's date. Сьогоднішня дата. Ні. Date of birth – it's a day, month and year when you were born. День, рік та місяць, коли ви народилися. Це не сьогоднішня дата. Тому це false. Неправда. дванадцять. Daytime tel means phone number during the day. Телефонний номер, по якому можна з'єднатися на протязі дня. Так, це вірно. True. Ось так ми заповнюємо анкету. Сподіваюся, що все для вас було зрозуміло і корисно. На цьому наше заняття добігає кінця. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!